Це, це, Юра, називається інструктаж. Правильно?
Пра.
Для, перед тим, як машину віддавати, що треба зробити? Провірити, протестувати, зробити Т О, поміняти мастило, колодочки, все, правильно?
Все, все.
Ну ти ж як механік номер вісім.
Чого номер вісім?
Ну, якщо восьмий ззаду, то перший. Ну, щоб нікому не було обідно. Ну, я, наприклад, в строю стояв останній. Але ж якщо дивитися ззаду, то я був перший. Так ото й ти. Ну, так що нас немає восьмих, п'ятих, сьомих, десятих.
Ні, так а що я? Я,
Так що, е, що, друзі, всім доброго дня.
я все починав. Перші тести, перші ці. Ми ж Всім привіт.
Кажи всім привіт. Кажи всім доброго дня.
Добрий день.
Добрий день. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні, слава нашим захисникам. Не знаю, який сьогодні день, яке число. Реально в голові, як кажуть, насрат. На, насрато, дякую тобі.
Середа двадцята.
І ми сьогодні прибули до моєго товариша ось в кафе. Будемо кофе пити в, в ресторан А Б Ц. Анатолій Лихно, саме найкращий мій товариш, якого я ніколи в житті не знав, що він мій товариш. А оказується, крутий чувак. Дуже, ну, дуже класно, коли є такі в команді. У нас в команді є багато людей, ви вже їх усіх знаєте, бачите. Юрець молодець, убійця машин. Кстати, ну-ка, як же так я не проїхав? Ми тільки що мотнулися з ним в одне місце, да.
Вічка.
До дівчат з'їздили і зробили ще одну справу, мотнулися на цьому, там одвезли одну штучку, теж попросили. Так що все чин-чинарем. Зараз будемо передавати цю машинку. Вона буде йти в сто десяту бригаду. Нашої заслуги там небагато. Я дякую Марині Сподаренко, це дружина цього хлопця. Реально кремезний. Я його пам'ятаю дуже-дуже маленьким. І коли він до мене телефонував, я навіть не знав, з ким я розмовляю, тільки при зустрічі. Я його вже бачу третій раз, але я ще ні разу його не знімав. Ну, він каже, не дуже хочу сильно зніматися. Скажу одне, я пишаюся, що я знаю таких людей. Вчора ми спілкувалися у шпиталі з багатьма хлопцями пораненими. Було дуже важко до них зайти, тому що завжди ставиш себе на їхнє місце і не дуже хотілося, щоб мені хтось мій е, спокій і в такому стані мене хтось турбував. Але ми зайшли і спілкувалися з хлопцями, їм просто величезна подяка. І спілкувалися, говорили, навіть є спільні знайомі, було дуже приємно. Так що на даний момент сто десята бригада, яка виходила з Авдіївки, їхній автомобіль фактично, автомобіль куплений за кошти, які зібрала Марина. Їй там говорили, візьми кредит, там, іди десь попришайничай в інших місцях. Але тільки дружини, матері, родини військовослужбовців, правильно я кажу, мала? У цієї дівчинки брат загинув в сто десятій бригаді.
Сьогодні рік.
Сьогодні рік. Так що хай земелька йому буде пухом. Мої співчуття. Мамі Томі, обнімеш її за мене.
Кстати.
От, а вони ж знали один одного, да?
Е, да.
Ванька і Денис, да. Так що сто десята бригада, друзі, ну, ну, останнім часом це було постійно на устах, тому що Авдіївка, і це було пекло.
Знайомі точно були.
Та пекло воно скрізь там, але, ну, ми, що ми зробили? Ми ще купили комплект резини, я ще вам покажу, передам, познайомлю ближче із Денисом. Хоч він не дуже хоче зніматися, але для нас це історія. Є у мене стяг, він мені подарував із сто десятої бригади. Для нас це дуже приємно. Так що зараз невеличкий відеозвіт. За вашу підтримку, за вашу довіру. Я вам просто дякую. Ви просто, ну, хочеться багато чого сказати про багато інших людей, які дуже сильно долучаються. Я говорив, так сказати, в общому є у мене матусі загиблих героїв, які дуже мене сильно допомагають, і вони піклуються для того, щоб урятувати хоч чиєсь життя. Тому що їхніх синів вже назад не повернеш. І я просто не знаю, у мене слів немає, коли ти з цими людьми спілкуєшся. І всім, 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 з миру по ниточки, по чуть-чуть, по чуть-чуть. І ми робимо дуже важливі речі. Я думаю, що на сорок третю ми закриємо і відкриємо інший збір уже на іншу бригаду, але паралельно хочеться купити ще хоча б десяток ребів і закрити питання хлопцям від цих грьобаних дронів. Так що зараз покажу, що ми ще будемо комплектувати в нашу машинку, дякуючи вам. Все, я вже включив. Так що, Дениска, всім привіт. Кажи всім красавчик, здоров'я бажаю.
Бажаю здоров'я.
Так що, бляха, я кажу, ну, от що так в житті? От я з ним спілкувався по телефону, навіть не знав, з ким спілкуюся. А він колись був маленьким кремезним хлопчинкою і Шелудьку допомагав, і там якусь гривню заробляв. Ну, були такі моменти в житті. Так що ж, я хочу просто показати людям, що ми все-таки, ми фактично нічого тут не зробили. Тільки дякуючи Анатолію Лихно, дякуючи, да, і Вадиму Світко, тому що вони поїхали на Шегині, забрали цю машину, саме їхали всліпу. І ще хотів би дати йому, даси йому за мене, бо в тебе рука крепка, а я не можу нічого зробити. Вони не схотіли брати коштів у нас за те, що зметалися на границю. А також хотів би подякувати Тарасу Федоровичу, він сьогодні приїхав, вони із Анжелою сиділи. Анжелка каже, вчорашнє відео наше дивилася, по Мечникова, що ми заїжджали там туди-сюди, сидить, і ну, видно, що людина розстроєна. І Тарас Федорович теж, і каже, я дякую тобі і твоїй команді, і дякую всім хлопцям за те, що вони дають можливість нам жити, а ви підтримуєте їх. А ми також хочемо долучитися. І тут за ремонт було по накладні десять тисяч гривень. Каже, від нашої родини ми просто обробуємо половину, і також є внесок п'ять тисяч гривень. А це мені дуже приємно, тому що підприємці березанські дуже багато підтримують, але дуже багато стоять в стороні. Так що, ну, от, наче така ерунда, але люди повинні чути, що Він не сидить тільки там десь, а він працює з чотирнадцятого року. Це цей дядько, і я всім хочу сказати, що найкраща піца тільки в нього і найкращий чоловік тільки він. А, а так усі класні. Так що, друзі, зараз що ми ще зробимо? Ми ще зробимо. Он Толянчик, візьми вкинь зразу з машини, бо Юра вже сховався, йому тільки на кнопки понажимати, він за руля подержаться. Ну, він цього. Там буде у нас іти донкрат ще. Денчик, я тобі, ну, раніше ми комплектували всі машини. На жаль, зараз було дуже багато машин, і ми не в кожну купили. Але так як твоя жінка, в принципі, назбирала і з твоїми однодумцями, знайомими, друзями, е, то ми вирішили купити сюди компресор. Е, там є балонний ключ, е, трос на вісімнадцять тонн. Ну, ця штука хороша, така, що потрібна. От. І донкрат на скільки там, Юра?
Дві п'ять тонни.
Дві з половиною тонни, щоб можна було клас там підняти, да і все. Резина залишається ця на і наборчик невеличких ключиків, на всякий случай. Лучше б нічого не ламалось, ну такого не буває. Ну і резина, я зараз людям покажу, і ми вже її знімали. Е, от, Анатолій, понравилася тобі, да, машина? А, одна ще наліпка з миру по нитки Путіну петля. Бронік остається у нас. О, то ми вчора приїхали, сьогодні вже поремонтували нашу машину. Є такі чотири грязових колеса. Так як хлопцям поки вони їздять е, по асфальту, то поки буде така резина. Вона, кстати, теж вона непогана, вона А Т, це середня йде п'ятдесят на п'ятдесят. От, е, траса грязь. Ну, так, що зробили, то зробили. Е, я думаю, будемо підтримувати наших захисників. І тут ще одна машинка приїхала. Хто пам'ятає, це був наш другий автомобіль. А, бачите, ти в кадр попав. Ну, можна знімати? Я думаю, можна. Так що, е, колій, мій маленький братанчик, я його, кстати, самий перший обняв, як він приїхав. Так що, друзі, ну така зустріч, дуже приємно. І це все дякуючи вашій небайдужості. Ця машина вже йде по рахунку сорок друга йшла, але Марина Подаренко назбирала її сама. От як поставила, аж можна і фоточку зробити. О, так що, хто, Педжерік? Це, кстати, Денчик, це була друга машина. А як твою, ну ми розпочали збір, але тоді, дякуючи одній людині, ми сказали, не будемо тобі збирати. Ну, що ми могли б її купити і без твоєї дружини, але вона назбирала. То ми купили, дякуючи тій людині, купили в третю Д Ш В ще одну машину. Так що я думаю, що від перестановки доданків сума не міняється. Але саме головне, що вона не опустила руки, вона є прикладом для інших дружин, е, там, сестер. Так як ось ми передавали, да, цього монокуляра. Вообще крутяки, теж молодці. І я вспоминав у тому відео твою дружину. Я кажу, от такі люди, я кажу, як коли розпочинаєте, розпочинайте з себе. І тоді воно все виходить. Так що, друзі, передача машини фактично купленою дружиною, назбираною, тому що купленою громадою, з миру по нитки Путіну петля, е, там друзями, знайомими, кумами, е, можливо, хотіла б, ну якби дружина була, вона когось би, може, і відзначила, але я думаю, вона в себе на сторінці це все діло виставила.
Два ящики крембуе.
Головне, що колеса є, і неважливо, яким чином. А ми, в першу чергу, ми не відмовилися і підтримали. Я ще, кстати, сам на неї вийшов тоді, тому що вона навіть мене не знала. Ну, от таке. Так що Рома Колій, хто за ним скучив, ну кабана я тобі не дам різати, от відпочивай, хоч завтра в мене Таранчук, але на Таранчук я тебе приглашаю. Так що на Таранчук можеш приїжджати.
Хай подивляться, розкриють, тому що ми
Ти теж. Так що на цьому я буду завершувати, не буду напрягати хлопців і дівчат. Ми зараз зробимо фоточку на пам'ять. А вам ще раз усім дякую. Просто хочеться дякувати в першу чергу за те, що довіряєте. І вже пішло вже другий рік, а за другий рік ми зробили дуже багато роботи. І якби не довіряли, то ми б нічого з вами не зробили.
Це як почне кормити сюди.
Так що всім пока, всім миру, здоров'я і добра.
До сковороди.